Третій тип – це котли тривалого горіння класичної конструкції. Такі моделі можуть мати від 3 до 4 дверей для зручності обслуговування. Теплообмінник у них зазвичай від 3 до 5 полиць, у середньому 4. Оснащуються вони електронною автоматикою, вентилятором і блоком управління. Хоча працювати вони можуть і з механічною автоматикою, як аварійним варіантом, але ефективність максимально розкривається саме з електронікою. Такі котли зазвичай обирають ті, хто планує використовувати твердопаливний котел як основне джерело тепла, і обов'язковим елементом до таких котлів є тепловий акумулятор або буферна ємність. Відео про буферні ємності є на нашому каналі, тож рекомендую переглянути. Колосники тут можуть бути як чавунні, так і водонаповнені. Який саме краще вибрати колосник, у нас є стаття на сайті, де докладно розбираємо переваги та недоліки обох варіантів. До того ж, більшість котлів цього класу мають можливість встановлення пілетного факельного пальника для роботи на пілеті.